Український дрон із дальністю три тисячі кілометрів змінює правила гри. Тепер у зоні досяжності там стратегічні об'єкти в глибині Росії. Раніше найдальшою публічно відомою атакою була атака на аеродром Оленья у Мурманській області, що знаходиться за тисячу вісімсот кілометрів від України. Наразі невідомо, про який саме дрон йде мова, його характеристики та зовнішній вигляд залишаються засекреченими. Важливо зазначити, що при дальності польоту три тисячі кілометрів фактична дальність ураження може бути меншою через необхідність обходу зон П П О. Українська компанія «Аеродрон» ще у дві тисячі двадцять третьому році отримала контракт від Міноборони України. Відомо, що їхній дрон Е триста Enterprise може мати дальність до три тисячі ста кілометрів, проте для цього йому потрібно встановити додатковий паливний бак, що обмежує корисне навантаження до двадцяти-тридцяти кілограм. Чи саме цей безпілотник був випробуваний, невідомо. Ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року The Economist писав про наявність в Україні далекобійного дрона, але деталей не було. Але вже у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський оголосив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна планує виробити щонайменше тридцять тисяч далекобійних дронів. Це стане можливим завдяки багаторічним контрактам із вітчизняними виробниками для забезпечення сил оборони стратегічними ударними безпілотниками. Україна робить ставку на високотехнологічну зброю. Чи стане новий дрон ключовим фактором у зміні ходу війни, дізнаємось найближчим часом. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.